Доброго дня вам, доброго вечора вам. Зима, мороз. Вітання вам з Канади. Так, в нас сніг вчора не пішов. Я все сподівалася, що буде сніг, але снігу немає. Ну, то й добре. Але сьогодні мінус 10 вже. Я зібралась на роботу. Ось, думаю, запишу вам відео. Зима прийшла в Канаду, але в нас ще тільки мінус 10. Гляньте, мороз, ну, снігу зовсім немає. Ось такий ранок. Сьогодні середа. На цьому тижні я працюю 4 дні. Попереду в цьому місяці величезні різдвяні канікули, які я не дуже <laughs> хотіла, але, знаєте, <laughs> булося як є. Ось. Тому настрій різний, настрій різний, але <laughs> новини з України дуже засмучують. Дивилась сьогодні відео, таке змонтували, що ось ці міста, які зовсім знищені, туди приходить новорічні подарунки приносити. Туди приходять приносити подарунки, а там нема тих діточок. Де ж ті діточки? І ви знаєте, так це мене засмутило. Я весь вечір, <laughs> весь ранок прям, ну, плакала. Та, це дуже мене засмутило. Так, є міста, в які вже не повернуться ті люди. Звісно, що пройде, можливо, 20-30 років і там заселяться інші люди, але ті, які там будували, народжували дітей, більш туди не прийдуть, тому що міста немає, знищено. І це в Запорізькій області багато, та в Донецькій, а в Луганській, а в Харківській області, в Миколаївській області, Дніпропетровській. І тепер я чую про те, що вчора наш президент сказав, що воювати нічим, нема можливості і треба йти на переговори. І ви знаєте, з одної сторони я хотіла, щоб війна закінчилась, але для мене це не буде, ну, перемир'я, як хочете це назвіть. Але я розумію, що А оті люди, які загинули, вони загинули. Чому? Оті мирні дітки, ті матусі, ті бабусі і ті люди, які... Тільки не кажіть мені, що вони звали, кликали «руський мір». Не кажіть. А той, хто напише, то хай він трохи мізками своїми думає. Можливо, їх немає в нього, йому нічим думати. Ну, ось таке вранішнє відео. Сподобається воно. А й ви як думаєте? Треба зупиняти війну. Ну, не зупиняти, як ми її зупинимо. Ми зараз втрачаємо території. Я не знаю, цього якось тихо це проходить. Про те, що ми втрачаємо територію, людей втрачаємо, втрачаємо мирних, втрачаємо військових, які зараз, ось я дивлюся, в мене зараз мінус 10, а там теж. І ось представте, зараз сидіти в тому окопі, ще воювати, коли руки в тебе, ну, зовсім, ну, холонуть і твоє життя. Ой. Коли мені кажуть, Конституція на паузі, я думаю, що життя на паузі. І треба бути... Я не знаю виходу, тому не пишіть мені про те, що «а що ти пропонуєш?» <laughs> Я що пропоную? Я пропоную це з 14-го року. Ну таке, як ви думаєте, який вихід можливий з цієї ситуації? Перемир'я чи воювати далі? А воювати нічим, а воювати нікому. Ті патріоти, ті люди, які були підготовлені, вони загинули. А ті, хто вміє тримати зброю, зараз займаються бусифікацією, зараз займаються хто знає чим. Дуже багато такого. Але є й ті, хто вже не може на це дивитись. І це дуже хвилює багатьох людей. Ну, ось таке відео. Напишіть вашу думку. Моя думка, я не знаю. От дійсно, я не знаю, що було б на краще. Можливо, от такий колективний розум мені допоможе сформувати мою думку. Можливо, ні. З вами була Світлана з Канади.